Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Мене звати Інна. Прийшла на господарчий двір ось, нагодувала курочок. Бачите? Ой, а що це я так одягла кривенько щось свою шапочку. Зараз перемкну. Засянула все сіточкою, попіднімали все. Вчора тато тут підремонтував, підняли ми цю також сітку. Ось, ну, щоб кури не летіли. Ну, від снігу воно і вітру порвало, то вже підремонтували. Ось. І я тут позав'язувала, тут дірочки були, може хто бачив. Вітром також. Ну, вона, я вже до неї підійшла, ця сітка, вона вже трухла. Ну, тобто вона вже протрухла, і скоро вже вона взагалі вся буде сипатися і рватися. Ну, воно під дією сонця і температури різної, перепадів температури, воно псується. Але поки що ще послужить, а там далі отаку потрібно буде пластикову купити, бачите, і так само тут зробити. Ну, це вже в наступному десь Бог сезоні. Так, хочу відкрити цей кролятник, подивитися. Давно не заглядала до малюків. Один підкидиш тут є. І три кроленятка її. О, нормально, підкидиш живенький. Один із цих метеликів підкидиш. Бачите, лізе догори ногами. І чорненький там є он. Годує, бачите, є все нормально. Все, далі лізти не буду, бо це не потрібно. Навіщо їх трогати, якщо з ними все нормально, слава Богу. І зараз давайте ще до цієї глянемо. Цієї 5 має бути. Кролька, привіт. Привіт, покажи. А, вони там зверху. Вона їх відкрила зверху. А ну покажи. Чи вам буде видно, я не знаю. Так, лізу іншою рукою, щоб там не почали мені знавці дуже великі писати. Оно, дивіться, які. Боже, видно вам? Оно, лежать. Так, 5 має бути. Бачите, ці такі із біленькими носиками понаводилися. Все, 5 штук, живенькі, все нормально. Я туди навіть всередину і рукою не лізу. Тільки отак привідкрила трішки соломку, глянула, все нормально. І позавчора почала себе вести дивно оця кролиця. Оця. Я їй прикрутила маточник там, вона почала кубло робити отут. Чи це вона готується вже до кроленят, ось тут вона собі кубло зробила. Чи це вона просто не погуляна? Ну вона з великим пузом не хоче її кидати до кроля, щоб не стресувала. Більше всього, що це вона робить собі кубло. Ну ось я прикрутила з цього боку їй маточник, і вона заспокоїлась. Значить, вона хотіла просто, щоб він був з цього боку. Що в нас тут ще?
Тут у нас селезень і півник. Селезень, до речі, голодний. Тихо! О, один із кіндратів. О, і малий також, он малу курочку топче. Хотів курку покрити, да щось не вийшло в нього. Занесу зараз так. А де я діла? Блін, що я її сюди не принесла? А, ні, принесла. Занесу півникам і цим качуру мішаночки цієї картопляної. Картопляно-висівкової. Хотіли сьогодні, до речі, поїхати по висівку. Вже навіть домовилися із там одна людина є, з якої я раніше брала кукурузу. Даю, даю, почекайте. З хвилиночку. І вже домовилися, щоб навіть їхати. Вже думали їхати. Йдіть їжте. Але потім в останній момент не вийшло. Ця людина написала, що він трішки переплутав, він думав, що ми хочемо по кукурузку їхати. А виявилося, що ми не по кукурузу, а по висівку, бо він думав, що по кукурузу. Каже, у мене висівка в іншому населеному пункту, а цей населений пункт ну, дуже далеко від нас, 180 кілометрів. А, ні, 128, 118. Ось, і я вирішила, що це дуже буде дорого нам їхати. То він сказав, що він через якийсь час привезе. На, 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 тобі на. Диви, біжить уже. О, ще один кіндрат. Диви, відганяє того. Я тобі зараз дам. Коротше, цей. Казав, що і тобі дам, і тобі. Привезе ближче сюди, на цю базу, де ми постійно приїжджали раніше. На, їж. І тоді ми вже з'їздимо і придбаємо. Я думала купити мішечків 10 овсяної. Ні, не овсяної, ячміневої висівки, щоб мені для гранули було. Ну, тобто я в цьому році не купила ячмінь. Може, я ще й знайду десь того ячменю, щоб придбати, але поки не купила і думала, що поїдемо оцю висівочку візьмемо. Звичайно, що висівку не можна порівнювати із самим зерном, але все одно ячменева висівка це хорошо, ну, тобто вона корисна для господарства. Ще й не задорого він мені запропонував, ну не тільки мені, так я розумію, що він продає всім. Він мені не робить знижок там особливо. Ось.
Коротше, не вдалося нам сьогодні поїхати. Думала, зроблю відосик нашої такої поїздочки. Ну, не вийшло. Так що, якось так. Що, качки, ідіть. Ідіть погуляйте трохи. Та-та-та-та-та-та-та-та-та, виходьте. Та-та-та-та-та-та-та. Виходьте, погуляйте. Фух. Петручо, що ти? Трішки яєць назбирала. Вон курочки деякі несуться, вон тут яйця є. Це за сьогодні. Потепліло, та й кури почали трохи нестись. Он, диви, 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 диви. О, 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 о. О. Зараз будуть сварки. Виходьте, виходьте. Та-та-та-та-та-та. Он, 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 іде качка. Індичка зараз буде ганяти з ними. О, ті качки так довго думають, що виходить. Вон уже курка до них пішла. Кохінхіню я он вигнала туди. Вон гуляють. Та-та-та-та, давайте. О, селезень іде. О, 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 о. Красавець. Ого, о. Воно, йдуть, ідуть, ідуть, воно. Диви, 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 диви. От як мало треба для щастя птиці. Дивіться, і кожна підпригнула. А одна он дотопцює, не може ніяк звідти зійти. Диви, диви, диви. Виходь, дурбецело. О, сварки вже. Диви, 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 як до курки діло має. О, сварки, я ж кажу, зараз сварки будуть, дивіться. Воно вже свариться. От вони смішні, ці качки. А та, диви, не може зійти. Топцюється, топцюється. Якщо коротко про цих качок, то дуже легко розводити індокачок. От індокачки, вони майже кожна сяде вам на яйця. Ну, якщо це класичні індокачки. Ось. В індокачок імунітет гарний. Вони ростуть гарно, але головне гарненько годувати. Ну, тобто, чим краще цю птицю годувати, тим швидше вона росте.
Ми їх тримаємо вже дуже давно. Люди запитують, які у мене. Звичайні у мене, але не мілкі. Давай, виходь, виходь. Давай, давай, виходь. Виходь, ні. Виходь, виходь. Викупалися, бачите? Ну, виходь. Давай. Диви, боїться. Ти як папуга, диви, боком йде. Давайте, кури, ви також звідси. Шуруйте. Повиїдали все вже, що можна було. О, зараз піде вже. О, папуга мала. Давай, виходьте. Куряки дві. Бандитки. Все, закриваю тут. Не хочу, щоб вони... Все, будуть бігати сьогодні також цілий день. Щось, може, понаходять собі, якось пісочку. Так само якихось камінчиків, хоча після курей це важко зробити, але таке також може бути. Так, а що це тут закрито, я не розумію. Чого це там зачинено? Чогось тут зачинена була оця балія закрита, бачите? Ну тут зараз буде знов сніг і холод. Тому будемо ми дивитися, щоб птиця знов зайшла сюди і грілася, коли, ну, знов піде сніг. Ось. Тому... О, диви, голуби вже тут. А ну, летіть отсюда. Так, де там та зайка? Десь зайка тут ходить, якось вона дивно, моя зайка. Де вона там? А, вон там вона. Попілу вчора насипала їм. Позавчора давала зернята соняшникові. Що ви тут, ганяєте? Давай, іди. Ану, йдіть. Бандитки дві. Палки тут. А? Дивитеся? От такі мої котики. Давайте, йдіть. Йдіть гуляйте. Давай. Оно, зайка. Бачите, як піднімає ноги високо. У неї трохи кліщ з'явився на ногах, я й не помітила. Піднімає, бачите, як ноги. Ну, але я вже намазала їй. То надіюсь, що все буде добре. Цю палку також достану звідси. То їх трохи погнуло. Тако. Все. Йди, йди, бігай, йди трохи рухайся. Давай, йди. Ну, нормально ходиш уже. Давай, вже трошки краще. О, вже й навіть бігає. А ну бігом. Шуруй. О, все, побігла.
Вони люблять бігати. Воно, бачите? Штаньки. Так, а що це тут? Якийсь взявся десь цей кульочок. Дивіться, який в мене часник уже попроростав, бачите? Оце тільки один рядок виріс, це якогось сорта. Треба буде подивитися, що за сорт. Он, я його навіть помітила двома кілками. По відео подивлюся, бо я знімала. І такий купувати більше не будемо. Отут один зійшов, он, якийсь також, напевно, попало з того сорту. А весь інший ніхто нічого не посходив. Ну, тобто, нема інших, щоб посходили. Значить, якийсь такий сорт, що дуже реагує на температуру. І такого не потрібно. Це скло потрібно звідси забрати, воно вже стоїть, я не знаю. Тиждень, може й два. Ось. Ну, якось так. Бачите, почистила у кролів. Більше тут переїдів сіна, чим какульок, але вони їх розгрібають, щось там знаходять, тому що там же ж і гранулка висипається, і зерно, яке висипається. То я так на город, воно виходить, що кроляче дуже корисне для городини. Бібки оці. Ну і плюс соломку потім перекопуємо, і воно йде як перегній, потім перегниває там внизу. І нормально все росте. Вон до півень, диви, ще, напевне, на зайку. Ага, на зайку наліз зверху. Бідну зайку образив. Пішла, пішла, вона ображена пішла. У них оце какульки, попки, може, бачите, так трошки біленькі, наче ззаду. На чорному пір'ї дуже гарно видно ці біленькі такі пасма. Ну, кури, як ви знаєте, какуляють, у них кал такий темний, а така какулька темна, а з одного боку вона біленька. І оце воно їм красить попки оцим біленьким. Ну, взагалі-то у кохінхінів треба обстригати, але я так дивлюся, що не завжди, не кожного року обстригаю. У мене є навіть, до речі, за минулий рік відео, що я обстригала їм попки, хвостики, щоб кращий опліт був. Ось. А в цьому році побачимо ближче до весни. Зараз вони не несуться, сенсу цього робити немає, зараз холодно. А ближче до весни, може, і пообстригаю їм попки. Бачите, як іде, от у неї щось заважає їй на ніжках. Ну, напевне, цей кліщ, коли... А може, і це пір'я, воно їй так пообростало так ці ноги, що заважає ходити. Бачите, як вона Уверх ножки піднімає. Не кульгає нічого, просто отак ходить. Вон додивиться. Щось там <laughs> на цей півень он трішки сипнула їм туди барабольки. Так підсох город, в принципі, непогано виглядає. Бентамочок сюди випускати не буду сьогодні, щоб кохінхін, не дай Боже, нікого не травмував. Ось вони бігають, малюки. Ну, якось так, ось таке в нас сьогодні відео знов таке обзорненьке. Тут от сіно зняли. Качки тут. Ну так, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь. Всім пока-пока.